Він боронив Київську область, Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Білогорівку, Спірне, а нині південь країни. Військовослужбовець бригади Нацгвардії України «Червона калина» на позивний «П'ятка» вже два роки стоїть на захисті нашої країни. За цей час отримав дві контузії та уламкове поранення. Більше про нього розповість Карина Галунова.
Від початку повномасштабної війни був гранатометником, дістав поранення та згодом знову повернувся на фронт. Військовослужбовець бригади Нацгвардії України «Червона калина» на позивний «П'ятка» вже два роки боронить країну на різних напрямках.
Виконував задачі одразу на Києві, в Київській області. Потім ми на Донбас переїхали, там вже Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Білогорівка, Спірне.
Боєць розповідає, неодноразово потрапляв під обстріли, втім є той, який запам'ятався найбільше.
Це як в Білогорівці тоді відбивали назад, її пробували. І наша група, так як резервна була, то ми зразу видвинулися на підкріплення флангів, ну, суміжних підрозділів. І ми навіть не встигли дійти, почали з міномета тоді крити, потім ще танчик підключився, то ми ледь вилізли звідти.
За час повномасштабної війни військовий отримав дві контузії та уламкове поранення стопи. Розповідає, лікування та реабілітація тривали п'ять місяців.
Потім контузія і осколкове в ногу, це в Спірному було. Я сидів на спостережному посту з товаришем, нічого не подозріває, це ранок був. І почала артилерія ствольна працювати. Дуже точно. В стопу м- залишилось всередині в стопі. Ну, в, на стабілізаційному пункті його забрали, і далі я поїхав лікуватися. Там зачепило нерви.
Тоді П'ятка був гранатометником, нині перевівся в підрозділ аеророзвідки.
Шукаю техніку, ну, ворожі позиції і так далі. Відзначаю їх на карті, щоб працювали вже інші підрозділи по них, щоб нашій піхоті було легше стояти на нульових позиціях. Це безпечність піхоти.
Військовий каже, триматись морально допомагають листи від рідних.
Да, ось кілька записок вже старих, вони ще на Донбасі мені приходили від рідних моїх з посилками. Ось вони вже трохи, ну, ось як такі маленькі обереги мої.
Карина Галунова, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.